Доброго дня, друзі! Відео шорс для ютубчика. Кентавр, Hanwo і Lovol. Чия кабіна краще? Я вже кілька відосів зняв, не знаю, як вони вийдуть. Кажу, як по техніці, я їх хвалити не буду. Я просто сказав, які є факти, ви далі вибираєте самі. Ну, просто для розуміння. Коли перший раз появився в нас Lovol з його кабіною, ми всі такі: вау, клас, та ти що, звіздольот. Появився кентавр, який збирається на заводі Hanwo. Що сама по собі кабіна зроблена. Почнемо з елементарного, з освітлення. Вперед, в сторону. Вперед, в сторону, назад. Повністю, щоб ти бачив, як в тебе освіщається твоя навіска, і тебе всі бачать. І головне, що ти сидиш в тракторі, і вокруг себе ти сам все бачиш. Ти вже не в'їдеш ні в яку канаву. Ну, якщо жорстко не заснеш. Но кабіна в цьому кентаврі набагато ярче, ніж в тому Ловолі. Ну тут бляха-муха капець. Начнемо з того, що тут педалі, що в мене лапа 45 спокійно заходить. Закінчимо моніторами, щоб все підведено тобі під руку. На корейця Бренсона похоже. Все обшито, все гарно, все красиво. Моніторчик, дивишся собі за свою навісочкою. Не треба розвертати голову. В цей момент ти рулем не будеш тарабанити. Ти все бачиш, все гарно, все красиво. Безшумка. Повну ніж, є одна форточка. Якщо тобі надався кондьор, можеш його виключити, відкрити форточку. Якщо там, звісно, пилюки не буде повно. Та й отако. Приборочка 50 на 50. Механіка і комп'ютерна електроніка. Обзорність кабіни бімба. В Ловолі отам ондо йде тут перемичка. Тобто тобі, якщо подивитися на колесо, або треба вверх заглядувати, або вниз пригинатися. Тут аж ніфіга, ти чітко бачиш ліве колесо, ти чітко бачиш праве колесо, що там і як там робиться. Немає люка, да. Ну я б не сказав, що це мінус. Люк — це така штука, що якщо не вернеться кондиціонер і поламається шторка в люкові, то треба думати, як його замудрувати, щоб воно там не світило, бо ти на тому сонці жаришся як яєчко. А так, отака замечательна кабіна. Не знаю, от кабіна мені в ньому подобається. Це одна з самих кращих китайських кабін тракторів. Так що так. Ну все. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І всім здоров'я. До побачення.